Вітаю вас! Ефір телекомпанії А Т В продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Напередодні Дня української писемності та мови колектив СумДПУ долучився до написання радіодиктанту національної єдності.
Ця традиційна щорічна загальнонаціональна акція, започаткована командою Українського радіо, вже двадцять п'ята за ліком, а її мета – об'єднати якомога більше людей у всьому світі навколо України та популяризувати українську мову. Щорічне проведення радіодиктанту перетворило його на найбільший україномовний флешмоб, який єднає українців і знавців найспівучішої по всьому світові. Текст радіодиктанту дві тисячі двадцять четвертого року під назвою «Магія голосу» написала письменниця Оксана Забужко, яка, за її словами, на написання однієї сторінки витратила три тижні, а читав його в ефірі Українського радіо поет, музикант і військовий Павло Вишебаба. Представники академічної спільноти СумДПУ, починаючи з ректора, проректорів, керівників структурних підрозділів і закінчуючи студентами різних курсів, писали диктант в укритті під центральним корпусом університету, щиро дякуючи воїнам Збройних сил України за можливість відчути магію голосу нашої неминучої перемоги. Бо нашого голосу, як написала Оксана Забужко, більше нікому і ніколи не вимкнути і не заглушити.
Минулого понеділка, двадцять восьмого жовтня, вчена рада педагогічного університету провела своє чергове планове засідання.
Його порядок денний вельми насичений, і перше питання про обрання на посади науково-педагогічних працівників. З подачі голови конкурсної комісії ректора університету професора Юрія Ляного вчена рада проголосувала за призначення завідувачем кафедри іноземних мов факультету іноземної та слов'янської філології кандидата філологічних наук доцента Інну Гуменюк. Кандидат мистецтвознавства, доцент Андрій Єрьоменко очолив кафедру музичного мистецтва Навчально-наукового інституту культури і мистецтв. Кандидат педагогічних наук, доцент Ірина Іонова стала завідувачем кафедри соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності Навчально-наукового інституту педагогіки і психології.
Кафедру образотворчого мистецтва та дизайну Навчально-наукового інституту культури і мистецтв очолила кандидат мистецтвознавства доцент Наталія Кохан. Кафедру теорії та методики фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури доктор педагогічних наук професор Петро Рибалко. Професором цієї ж кафедри вчена рада затвердила його попередника на цій посаді, доктора наук з фізичного виховання і спорту професора Олександра Томенка. А роботою кафедри хореографії та спортивних дисциплін Навчально-наукового інституту культури і мистецтв найближчі п'ять років керуватиме кандидат педагогічних наук доцент Ірина Ткаченко. Вчена рада одностайно проголосувала за присвоєння вченого звання доцент кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету кандидату педагогічних наук, проректору з науково-педагогічної роботи та розвитку інфраструктури Юрію Штиці. Про рейтинг як кількісний показник ефективності роботи науково-педагогічних працівників університету членам вченої ради доповідала начальник Центру якості вищої освіти, кандидат фізико-математичних наук, доцент Оксана Одінцова. Відзначила кращих, читай найпродуктивніших у науковій діяльності серед науково-педагогічних працівників окремих кафедр, навчально-наукових інститутів і факультетів. Оголосила тих, хто за останній рік зробив найпомітніший ривок вгору сходинками цього рейтингу, тих, хто продемонстрував високу стабільність своєї роботи, і не забула про тих, хто опинився серед аутсайдерів, побажавши наступного року позбутися цього статусу. З кількох питань порядку денного членам вченої ради доповідала проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук професор Ольга Кудріна. Зокрема, про затвердження положень, про затвердження складу разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду і проведення захисту дисертаційних досліджень двох здобувачів з Китайської Народної Республіки, про затвердження оновленого переліку наукових підрозділів університету, а також про надання рекомендацій до друку та надання грифу СумДПУ імені Макаренка монографіям, навчальним і навчально-методичним посібникам, методичним рекомендаціям і збірникам наукових праць та періодичним виданням університету. У різному члени вченої ради розглянули кілька питань, пов'язаних з підготовкою до святкування сторіччя університету, і на цьому свою роботу у жовтні завершили. Наступне планове засідання має відбутися заключного понеділка останнього осіннього місяця.
Четверта за ліком всеукраїнська науково-практична конференція в Сумській історико-краєзнавчій студії відбулася минулого четверга на базі кафедри історії України Навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин.
Анонсована вона була як інтернет-конференція, але участь у її роботі вживу як науковців, так і студентів старших курсів Сумського педагогічного помітно розширила формат цього заходу, модератором якого став доктор історичних наук, професор кафедри історії України Навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин Дмитро Кудінов. Географія учасників сумських історико-краєзнавчих студій доволі широка. Усі університети обласного центру, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Український державний університет імені Михайла Драгоманова, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини, Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, Калуський політехнічний фаховий коледж, навіть Інститут прикладної фізики Національної академії наук України в Сумах. Доєдналися до них Сумський обласний краєзнавчий музей, Фонд підтримки інформаційних проєктів «Алгоніка», Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка, кілька вчителів історії і незалежних дослідників. Вельми цікавим був спектр доповідей, з якими виступили доктори історичних наук, професори, завідувачі профільних кафедр провідних університетів, що готують фахівців з історії України, а також молоді науковці і школярі, які досліджують історію рідного краю. Йшлося, зокрема, про студентський театр Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, історію його становлення і творчі здобутки, революційний рух в Конотопі на початку ХХ століття, про штрихи до історичних портретів громадського активіста Романа Ратушного і блаженнішого митрополита Любомира Гузара, про громадсько-політичну діяльність Михайла Лозинського і викладацьку діяльність Пантелеймона Костянтиновича Скорделі, про життя в селі Яструбине за часів німецької окупації на початку Другої світової війни і про російську окупацію Тростянця за спогадами місцевих мешканців. У рамках сумських історико-краєзнавчих студій відбулося кілька вузькопрофільних секційних засідань, присвячених історіографічним та джерелознавчим проблемам регіональних досліджень, біографічним та генеалогічним дослідженням, історії регіонів України, історії населених пунктів Сумщини, історичним процесам на Сумщині, а також туристичному краєзнавству. І додам, що весь масив надзвичайно цікавих доповідей буде депонований і доступний для ознайомлення на репозитарії наукової бібліотеки СумДПУ, розміщений на інтернет-сторінці Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин, офіційного сайту педагогічного університету і на Сумському історичному порталі.
Минув рік від початку роботи тренінгів у рамках національної програми «Наздоженемо. Подолання освітніх втрат з математики», які проводили сто відібраних з усієї України досвідчених тренерів, у тому числі і двоє викладачів Сумського педагогічного університету.
Реалізація цієї програми, створеної громадською спілкою «Освіторія», відбувалася у партнерстві з Міністерством освіти і науки України, Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ і урядом Японії. А серед тих, хто взявся навчати своїх колег методиці подолання освітніх втрат, завідувач кафедри математики, фізики та методики їх навчання, доктор педагогічних наук, професор Ольга Чашечникова і кандидат фізико-математичних наук, доцент Світлана Одінцова. Під освітніми втратами фахівці розуміють своєрідне відставання учнів у темпах засвоєння програмного матеріалу, яке спричинене дистанційною формою навчання спочатку через ковід, а потім і через воєнний стан. І найбільших освітніх втрат за ці майже п'ять років, на думку організаторів проєкту, зазнали математика, українська мова і початкова освіта. Тож як їх виміряти, а потім і надолужити або ж наздогнати? Найбільш дієвий спосіб – це застосування напрочуд креативних і вельми оригінальних методик, які дозволяють за допомогою діагностичних тестів з'ясувати, в якому саме місці освітнього шляху у дитини є проблеми із засвоєнням програмного матеріалу. Чи не найголовніша проблема і перешкода – психологія? Адже зараз іде сильне вигорання серед освітян, тому надзвичайно важливі методики спрямовані на стабілізацію психоемоційного стану учнів. А тести, зібрані на платформі Всеукраїнської школи онлайн, якраз і дозволяють з'ясувати, в якому місці у дитини є проблеми зі знаннями. Група вчителів математики обласного центру виконувала різні міжпредметні завдання, пов'язані з біологією, географією, англійською мовою. При цьому формулювання цього завдання стосується іншої дисципліни, а от розв'язання відбувається з використанням математичних знань. Ці тести дають можливість зрозуміти, де саме існують освітні, тобто навчальні втрати, на якій стадії гальмується процес засвоєння матеріалу і на основі зворотнього зв'язку з учнями планувати свою ефективну подальшу роботу. Аби логічно завершити цей сюжет, наведу цитату видатного українського математика початку ХХ століття, засновника школи українських конструкторів ракетної і космічної техніки Михайла Кравчука, який вельми влучно висловився з цього приводу. Пам'ятайте, якщо хочете навчитися плавати, сміливо заходьте у воду. Якщо хочете навчитися математики, беріться за задачі. Кожне розв'язання задачі є своєрідним мистецтвом пошуку. Кінець цитати. Отже, шукайте і освітні втрати, і способи їх подолання, і ви неодмінно знайдете і перше, і друге.
Завершимо сьогоднішню програму новинами зі спортивних арен, де змагалися як зіркові випускники, так і студенти Сумського педагогічного.
Після тривалої паузи, обумовленої травмою, випускник навчально-наукового інституту фізичної культури Олександр Зінченко взяв участь у матчі четвертого раунду розіграшу Кубка англійської ліги з футболу. На виїзді Арсенал зустрічався з Престон Норт Енд і не відчув гідного спротиву, вигравши матч в суху три нуль. Зінченко вийшов на поле у стартовому складі і допомагав канонірам виграти цей матч до шістдесятої хвилини, коли був замінений. У чвертьфіналі кубкового турніру команді Мікеля Артети протистоятиме Крістал Пелес. Матчі другого туру чемпіонату України з класичного хокею на траві серед жіночих команд завершилися у Вінниці. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, у складі якої як випускниці, так і студентки СумДПУ, розгромила збірну Полтави одинадцять нуль, забила чотирнадцять м'ячів збірній Сумщині, пропустивши три, і в суху п'ять нуль переграла команду Інституту фізичної культури СумДПУ. Остання, у свою чергу, з таким же рахунком взяла гору над полтавчанками і завдала поразки збірній Сумщини чотири один. Після двох турів чемпіонату України на чолі турнірної таблиці сумчанка, яка не втратила жодного турнірного очка.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ Онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!